Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 8 по 11 серпня 2025 року. Розклад зроблений за київським часом. 8 та 11 серпня, з 8 по 11 дуже складний, напружений період. До всього того, що це будуть майже всі дні магнітні бурі, та ще й до всього. 8-го спалений шлях місяця, 9-го повня, 10-го спалений шлях місяця і завершиться спалений шлях місяця тільки 11-го о 10:55 ранку. А в цей час дуже великий період у нас місяця без курсу. Тому для здоров'я, будь ласка, бережіть себе, в першу чергу попереджаю, дуже-дуже напружений час. Бережіть і не тільки себе, а своїх рідних та близьких. Ну що ж, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу, який присвячений всім нашим справам на квітнику, на городі, в садочку і на кухні. Отож, розпочинаємо. 8 та 9 місяць буде знаходитися в знаці Водолій. 8 спалений шлях місяця, 9 повня. Та ще й Водолій. Ніяких посівів не плануємо, не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин дуже актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи не можна проводити в дні стихії повітря і підживлення тим більше. В саду теж актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції в цей час не можна робити, вони небезпечні для рослин. Але можна збирати врожай для заготівель і заготівлі робити. До речі, можна і збирати для того, щоб приготувати щось смачненького. Квашення овочів не плануємо, не проводимо. На 8-9 не плануємо і не проводимо приготування настоянок та збір лікарських рослин. Риболовля теж в цей час буде погана. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб. Наступний період 10 та 11 серпня 2025 року. 10 о 9 годині 51 хвилина місяць зайде в знак Риби. І це буде після періоду, коли місяць без курсу з 0 годин починається 10 і до 9:51, але спалений шлях місяця продовжується. Та і 11 місяць без курсу з 9:57 починається і до кінця доби, а спалений шлях місяця завершиться о 10:55.
Ми в посівному агрогороскопі говорили про те, що 11 ввечері можна посіяти сидерати та насіння зелених культур. Перепрошую, краще цього не робити, це буде час місяця без курсу, хоча закінчиться вже спалений шлях місяця. Таке буває, особливо коли Меркурій ретроградний. Ну що ж, ми з вами розібралися, що і 10-11 не плануємо ніяких посівів і не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин однакові агроприйоми. 10-го після 10 години ранку розпочинаємо поливи, 11-го продовжуємо поливи і вже ввечері після 18 години можна проводити підживлення органічними добривами. Поливи для всіх рослин 10-го після 10 години ранку починаємо і продовжуємо 11-го. Підживлення 10-го не проводимо, а от 11-го після 18 години вечора органічні добрива використовуємо. Для саду також треба використовувати ці два агроприйоми. Це у нас поливи, які будуть починатися 10-го після 10 години, а 11-го будуть продовжуватися поливи та підживлення після 18 години вечора. Зелені операції не плануємо і не проводимо, не збираємо врожай для заготівлі і не робимо самі заготівлі. Квашення овочів не плануємо, не проводимо, настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. Риболовля, от оце можна вже і піти половити рибку, якщо гарна погода, є настрій та час. Кімнатні овочі потребують поливів після 10 години ранку 10 серпня і 11 серпня продовжуємо, якщо треба поливати рослини, а підживлення тільки органічними добривами 11-го плануємо на період після 18 години вечора. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 8 по 11 серпня 2025 року. Ми вже зробили такий акцент і знаємо з вами, що це період повні, спаленого шляху місяця, і тому ці справи, які будуть починатися в цей період, вони неуспішні. До речі, ще і ретроградний Меркурій до 11-го буде. Тому не плануємо нові проекти, нові справи в цей період і не купуємо дорогі речі. А тепер йдемо поближче в будинок і до нашого тіла. Груба камін 8 та 9 в Водолії. Тут повинна бути все норма. Не можна планувати на 8-9 стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся. Це у нас повня і спалений шлях місяця, але мити волосся можна. Сауну ні в якому випадку. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри не плануємо. Очищення організму не проводимо, рукоділлям не займаємося. Для тіста треба більше рідини.
Прання і прибирання не проводимо, хоча, якщо там буде необхідність таке невеличке прибирання, то можна це зробити, але якісне буде буквально через хвилину ми з вами взнаємо, дізнаємося, коли краще це робити. Ремонтні роботи можна робити 8-9, але потрошечки, ніякої напруги не повинно бути. Все повинно тихо, спокійно, мирно бути. І провітрювання речей теж можна проводити 8-9 при гарній погоді. Наступний період 10 та 11 серпня. Тут вже можуть бути проблеми з грубою, з каміном, тому що будуть працювати енергії стихії води, риби. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся, червоні ні. По-перше, це знак стихії води. Не можна в першу чергу. Далі спалений шлях місяця працює і ще й місяць без курсу. Тому ніяких в цей час ні стрижки волосся, ні стрижки нігтів і фарбувати не можна. Але мити волосся треба буде 10 до 9 години ранку завершити, а потім вже не можна. І 11 теж не можна. Сауна 10-го ні, 11-го після 11 години ранку. Будь ласка, можна вже планувати, якщо у вас все нормально зі здоров'ям. Догляд за шкірою. Маски почнуть працювати 10-го після 10 години ранку і будуть продовжувати 11-го. Ось нарешті починається цикл, який потрібен для очищення шкіри. Увечері початок циклу і продовжується 11-го. Очищення організму не плануємо і не проводимо в цей час. Рукоділлям займаємося після 10 години ранку 10 і 11. Тісто пливе, ми в цей час не плануємо працю із тістом. Ось коли буде якісне прання та прибирання, це 10 та 11 серпня. Але на цей час не можна планувати ремонтні роботи та не можна провітрювати речі. Тепер трошечки докладніше поговоримо про здоров'я, це дуже важливо. Місяць в знаці Водолій і, до речі, ще й повня вдвічі це більш напружена енергія, тому в Водолії вразливі, нагадаємо, ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. До речі, дуже часто в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і турбують в цей час тромбофлебіти. Про операції, скажімо, під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. А так як це ще й повня, то взагалі в цей час планових операцій не повинно бути.
Можуть в цей час загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби, так що будьте уважні. 10 та 11 серпня – це вже період місяця в знаці Риби. А в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна на цей час планувати та проводити будь-які операції. Продовжується спалений шлях місяця та ще й знак Риби. Вразлива кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування та трактування самих аналізів. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Так що рибки у нас дуже-дуже вразливі і вони просять нас звертати дуже велику увагу на своє здоров'я. Ну що ж, наш випуск добігає кінця, і ми тільки залишається побажати вам здоров'я, щастя, успіхів, удачі в ваших справах. А ми почуємося в наступних випусках на нашому каналі з вами. На все добре. Бувайте здорові! Це саме головне. Бережіть себе та своїх рідних.